Доброго ранку, мої друзі, доброго ранку, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Ну що, нарешті дочекався я, особисто я дочекався риболовлі з криги. Зараз поїду. Чому саме тут почав зйомку? Ну, подивіться, який ранок, подивіться, яка красота. Шахеди відлітали, свою чорну справу зробили, і я зранку вирішив не сидіть, а поїхати порибалить тут на затоці Дніпра на окуня. Штиль, сніжок пада, як давно ми цього чекали. Ну що, прогріваю свого коня і зустрінемось уже на кризі. Все поясню, все розкажу. Понеслась! Ух, потріскує. Ну, крига нормальна. Єдине, що трохи сикотно, що ніхто тут не ходив. Я перший тулю. Може, й ходили, слідів нема, снігом запорошило. Тому... А, як вам такі відчуття? Так, ну все. Досить. Приперся. Що, треба розпаковуватися. Ось мій чемодан. <laughs> Під сранділь я собі такий поролончик змастив. Ну, щоб було комфортно. Так. Що ж ми будемо сьогодні робити? Зараз я вам все покажу. Це ехолот, без ехолота я нікуди. Приманки. Приманки, ось вони, мої красопети. Це балансіри, мікрони. Ось такі красавці. У мене їх тут вистача. Коротше, нічого вигадувати не буду. На мікрончики оці і буду заряджатися. Так, поїхали далі. Вудка. Вудка в мене така. Ось така. AliExpress. Минулому році вже, вже майже криги не було. Десь я лазив робити. Нема чого було, то я собі захотів придбати вудку. Вона недорога, там не пам'ятаю, скільки стоїть, ну, гривень, може, хай триста. Ківочок тут такий Він зроблений плоский, бачите, тут начебто широкий, а тут плоский, тобто без резинок, це сам кивок і йде, як і вудилище. Ну, начебто м'якенький, зараз буду пробувати. Е- жилка тут в мене смарт, зараз я вам покажу. Ось така жилка. нуль нуль дванадцять ес ел ер. Ось нуль дванадцять. Тоненька. Ну, якщо не форсувати і зайде крупний окунь, потихеньку, я думаю, що я його висмикну. Так, ладно, б'ю дирки і починаю. Де мої друзі, деякі ходять з камерами, я хожу з ехолотом. На що він мені потрібен? Тому щоб я бачив швидше, який рельєф дна, де яка глибина. Ну, тут, наприклад, ніфіга собі, майже вісім метрів. Оце Костя приперся. Ні, треба, мені здається, треба трохи в берег. Десь приблизно на п'яти метрах я його повинен знайти. Зараз переб'ємось. Давай отут. Отут. А ну що тут? О! П'ятьорик. П'ять там з половиною. Ну, тут я почну на п'яти метрах і буду в берег так зміщатися трохи на мілі, мілі, міліну. Так, ну давай. Подивимося, чи там хто є. Так. Дно. Над дном піднімаю десь сантиметрів п'ять-сім. І роблю підкиди. Штук п'ять таких різких підкидів. Якщо окунь є, то він зверне на це увагу, підійде ближче, викине свій ірокез і буде стоять дивитися. Так, попідкидував трохи. Ну, а далі буду покачувати і робити вже підкиди з періодичністю там п'ять секунд.
Як взагалі, так що якщо він тут присутній, він кинеться одразу. Ну, хоч дрібний якийсь, ну кинеться, це сто відсотків. А ні, то окунь — це пошукова риболовля. Треба буде бігати і шукати його. Де ви бачите? Бачите, що робиться? Кидається, ну дрібний. Та й і холод. О, нарешті, нарешті, Костя. Ну, з початком. <laughs> Ай, ну що? Нормально, все добре. Давай, біжи. Братан, біжи туди. Ну, емоції є, емоції є. Уже початок є. Все чудово. Так. Ну, це да. Шпроти. Так, це все чудово, біжи, братан, будемо шукати крупніше. Треба переходити ще. Ну ладно, ще одного висмикну і треба переходити шукати крупніше, бо це задоволення задоволенням, а треба ще ж і розмір. Біда трапилась, друзі, біда. Тільки перейшов, кинув і хороший окунь влупив і обірвав мені. Ну, йолки-палки, як так? Як так? Ну, начебто ж я і не різко підсікав. Щось десь я облажався. Так, прив'язуємо другий балансір. Ай-яй-яй-яй-яй. Якщо пошукова риболовля, ну я там міняю приманки, балансіри, я ставлю сюди маленький карабінчик. Ну, зараз я бачу, що начебто риба є, тому карабін ставити не буду, а в петлю і прямо без цього карабінчика прив'язую. Отак. І смочили. І отак затягнули. Да, жалко, жалко. Мікрончик уйшов. Так жалко. Хороший був. Ну нічого, що це риболовля, це розходники. Коряги ніхто не відміняв. Рибу крупну ніхто не відміняв, тому... Ех, обідна і хороша ж риба була. Ну, нічого, нічого, Костя. Зараз ще знайдеш.
О, ще є. Да, таких на засол. А, під бороду, бачите, в ротяку не бере, ото він його і б'є. А толку з цього ніякого. Ну нічого, ну треба ж крупнішого знайти. Повинен бути десь. А може, є сенс на яму піти. Може. Так, ще одна луночка. Де ти там? Падай. Ну, показує дрібноту, показує. Якщо крупніший є, він зараз на літу прям його на опусканні і влупить. Ось як зараз. Ага, я що казав? Ну, от він і кидається. А, о, це вже трохи крупніший. Ну, трохи, зовсім трохи. Давай. Ще б крупніший, ще б когось. Нічого. Знайдемо. О. О, нарешті. Нарешті щось серйозне. Ну, нарешті. Зійшов! Як так? Як так? Ну це було вже щось. Щось було вже гарне. І не хочеться просікати його, як судака, бо вже один балансір я залишив саме з такими підсіканнями. М-да. Ну давай. Може ще вийде. Я щось тюкає. Є, є, ще. Це вже крупніший. Так, не попускаємо, Костя, не попускаємо. Піднімаємо обережно, обережно, обережно. О, ну це вже, це вже хорош. Це вже він. Давай далі. Понеслась. Поки він оттуда не втік.
Є. Це щось крупніше. А ну, заходь. Ну, нормальний окушандрик. Хорош, хорош. Поїхали далі. Давай, давай, провалюйся, провалюйся туди. Так. Давай ще. Якщо ти є там, ми тебе роздраконимо. Нікуди ти не дінешся. Ех, клювання, клювання. Та що ж таке підкидає? Є. Є ще. Зійшов, зійшов з болота. Він його б'є, він його, мабуть, не в ротяку, а б'є. Тому такі засікання не дуже. Ну, давай. Є. Хорош. Давай. Братан. Поїхали.
Ого. Є, тільки опустив. Так, це вже щось більш-менш. Ну давай. О, ну це хорош. Хорош. Дивіться, який красавчик. Давай. Поїхали далі. О, є. Ще є. Хорош. Заходь. Угу. Такі, такі я тебе дістав. Вісім з половиною метрів. Що ти тут робиш, дружбан? Що? Я ж втік вже від двох метрів для того, щоб трохи крупнішого. Ні! Вони за мною бігають. Хоч ти що їм. <laughs> Вісім з половиною метрів. Тут судак повинен бути. Ну що зробиш? Ну нема такого розміру крупного. Ех, давай будемо насолоджуватись, що робити. І хорош. Де? За хвост. Хапляє його. А чого не за морду? Чого ми так атакуємо? Давай. О, ще бахнув. Та все, треба закінчувати, бо це, це скільки їх можна колбасить.
На засол візьму. Хай буде. Не планував я цього робити. Ну, раз така справа, що дрібна риба, давно я цього не робив. Підсолю трохи. О, що не закид, то, <laughs> то риба. Ну і що? Ну така зграя, і тут, і там, і де тільки я його не шукав, він тут дрібний стоїть. Це як насіння, треба, Костя, зупинитися, бо так можна ловити. Ось і все, друзі. Закінчив я на сьогодні риболовить. Все, досить дрібноти пошморгав. Все, в принципі, вийшло нічого, аби розмір. Ну, аби розмір трохи крупніший, там я одного е- полював, ось. Ну, такий аби був ось. Оце вже такий хороший. Ну, не менше. Ну, то дрібнота. Е, що, я не планував брати рибу, а оце ж кидаєш її на кригу в сніг, блін, дивлюсь, там уже декілька штук накидав. Ну, що, що з нею робити? І мені прийшла така ідея, а мабуть, я її засолю. Давно я цього не робив. Спробую засолити, що з цього вийде, не знаю. Коротше, класна риболовля, все вийшло. Тут по місту, неподалік я живу, вийшов на пару годин та й понасолоджувався риболовлею. Друзі мої, війна, війна продовжується. Не розслабляємось, допомагаємо Збройним силам. Кожне відео я прошу вас про це. Допомагайте. Без них ми не можемо жити спокійно, без них ми не можемо виходити на риболовлю, без них все, нам буде хана. Тому допомагайте, моліться, хто чим може. Не забувайте про хлопців, їм дуже зараз важко. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!